Компанія VIDI Автомобілі з пробігом представляє новинку. Сьогодні в продаж поступає Range Rover Evoque дві тисячі п'ятнадцятого року. Повнопривідна машина, два і два дизель, автоматична коробка, білий колір з чорним дахом, камери заднього огляду, передній задній парктронік, повний комплект, два ключики, Webasto, повний безключовий доступ, пам'ять сидінь для водія та пасажира, комбінований салон, велика панорама, топова музика Meridian та багато-багато іншого. Дуже класна комплектація, свіжа машинка, досить економічна, пробіг сімдесят чотири тисячі сімсот кілометрів. Машинка з сервісною історією, затонована. Кого цікавить кросовер такого плану, будь ласка, зверніть увагу. Більш детальні характеристики та ціна в оголошенні на Авторія та на нашому сайті. Маємо багато пропозицій в наявності, приїжджайте в гості.